В центрі історії успішна київська бізнес-леді, яка нікому не дозволяє звертатися до себе інакше, ніж Анна Віталіївна. Занадто вже вона високої про себе думки.
Я не Гануся, я Анна, як Анна Київська, донька Ярослава Мудрого.
Кожен її день розписано буквально похвилинно. Про таких, як вона, пошепки кажуть стерво або застосовують і інші, не більш приємні епітети.
Ах ти ж курва. Гадюка. Падлюка. You bitch.
Але треба віддати належне, в усьому, що стосується роботи, вона справжня профі і тому завжди підписує найприбутковіші угоди.
Подейкують, що з усіх сучок, живих та мертвих, найбільшою собакою є жінка з пером.
Однак, незважаючи на те, що її життя цілком складається з роботи, а також на її, скажімо так, непростий характер, в неї якимось чином є кавалер, який пропонує взяти вікенд у Карпатах.
Смузі, джакузі, все як ми любимо.
І саме в цей момент традиційно
Усе йде не так. І ти розумієш, от і все.
ображена принизливим ставленням секретарка вирішує влаштувати шефіні такий вікенд, після якого, якщо трохи підфартить, вона може і не повернутися.
О, зараз ми тобі такий ретрит влаштуємо.
Там вона зустрічає військовослужбовця Назара, який не тільки не бігатиме перед нею на задніх лапках, але й може швидко поставити її на місце.
Але на вулиці злива.
Не солодка, не розтанути.
А на носі до того ж висить дуже важливе замовлення від словаків, які шукають ідеальну локацію для побудови спа-комплексу. Опинившись у мальовничих Карпатах, Анна Віталіївна розуміє, що це саме те, що вона довгий час не могла знайти в Києві. Тож, увімкнувши режим лисиці, вона починає обходити місцевих мешканців, збираючи їхні підписи, тільки при цьому забуваючи уточнити, що ж саме вони підписують. Але, як відомо,
На висоті три тисячі метрів над рівнем моря гравітація понижена, а повітря розріджене.
а це не тільки впливає на загальний тонус організму, але й може вилікувати від стервозності. Ну а як саме воно вплине на Анну Віталіївну, ви побачите вже у кіно.